Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді Kia Sorento дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено два і чотири літровим бензиновим двигуном з газовою установкою на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці були професійно виправлені, а пошкоджені запчастини були замінені на нові. Пройдемося по комплектації. Лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, тканинний салон з механічними регулюваннями по висоті. Також є повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, відключення курсової стабілізації, датчик на газ, мультикермо в дуже хорошому стані. На мультикермі у нас знаходиться пульт управління круїз-контролем та пульт управління мультимедією. Також є можливість вибору режиму їзди і кондиціонер. Зараз на вулиці вже в нас потепліло, але все рівно будемо заводити двигун і слухати, як він працює. Заводиться з ключа. Пробіг даного автомобіля становить близько ста п'яти тисяч кілометрів. Двигун працює рівненько, жодних помилок немає. Не димить, не труїть. Все працює рівнесенько. По задньому ряду сидінь. Доволі таки просторий ряд з регулюванням сидіння механічним. Також в автомобілі є оздоблення рояльним деревом на задніх дверних картах з переходом на передні дверні карти та на торпеду. Для пасажирів заднього ряду передбачена розетка дванадцять вольт. Взагалі стан автомобіля дуже збережений. Таке, що ніби задній ряд взагалі ніхто і не використовував. Пластик просто в ідеальному стані. Також ще така особливість автомобіля. Оце все в нас йде вставка з рояльного дерева. Виглядає дуже гарно, можна, можна доставити якусь підсвіточку. Думаю, буде вигляд футуристичний мати. Бак для заправки газом. І також в автомобілі є камера заднього виду. Значок джі ді ай. І взагалі автомобіль рівненький, не поцарапаний. З мінусів це лише передній бампер, який потрібно робити. Головне, щоб в нового власника був час та бажання на це.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тому Хапай Авто на Хапай Авто.